Замість трьох – 3,60. Саме за такою ціною вже з наступного тижня приватні перевізники міста Суми обіцяють возити городян. Оголошення про зміну ціни вже з'явились у салонах деяких маршруток.
Стоимость проезда маршрутных такси составляет 3 гривны, плюс 20% НДС, стоимость проезда 3,60. Если бы было принято решение исполкома, Лысенко подписал решение исполкома, стоимость проезда была 3 гривны. Так как решение исполкома не подписано, то мы становимся, у нас ставка НДС с нуля вырастает до 20%, поэтому стоимость проезда с учетом НДС 3 гривны 60 копеек.
За 2 гривні їздитимуть учні 5-11 класів і пенсіонери. Щоправда, останні винятково з 10 до 14. За гривню обіцяють перевізники надавати місце дітям 6-10 років. У владних кабінетах випрацьовують свою стратегію поведінки.
Хочу заспокоїти сумчан і сказати, що немає обґрунтованості і законності в тому, що сьогодні 3,60 вивішено в маршрутних таксі попередження про підвищення вартості проїзду. Якщо вони будуть працювати не в правовому полі, то ми з ними будемо працювати в правовому полі, і згідно наших повноважень ми будемо прибігати вже до непопулярних дій, вплоть до розірвання договорів.
Нагадаю, 19 серпня виконавчий комітет міської ради ухвалив рішення про здорожчання вартості проїзду у сумському приватному транспорті до 3 гривень. Втім, міський голова відмовився його підписати, наклав вето.